Новий рік вже пройшов, а новорічні заходи для дітей ще продовжуються. Цього разу інтерактивна новорічна програма під назвою «Таємниця новорічної казки» відбулась у мікрорайоні військового містечка. На свято завітало чимало дітей, які мали чудову можливість поринути у світ казки та веселощів. На початку малечу зібрали навколо ялинки, аби ті трохи розважились та потанцювали.
А тепер відходимо, робимо величезне коло гарне.
Усі ми прекрасно розуміємо, що за можливість святкування Нового року ми маємо дякувати нашим Збройним силам України. Саме тому новорічна вистава розпочалась з хвилини мовчання за полеглими героями нашої батьківщини. Після цього гостям свята оголосили план дій в разі повітряної тривоги. Ну а потім вийшли усіма улюблені казкові герої та розпочали довгоочікувану виставу, основна мета якої – врятувати новорічну казку. Вистава була наповнена різною кількістю мультяшних та казкових героїв, які не лише розповідали історію, а й багато співали, танцювали та грали з маленькими глядачами.
Новий рік та Різдво, дзвоники дзвонять, на ялинках так чудово вогники горять.
Також неподалік від ялинки усі бажаючі могли намалювати новорічну листівку для військового.
Я малюю листівку та привітання для військових з Новим роком.
А що ти б хотів побажати нашим військовим?
Щастя, здоров'я, миру в небі.
Окрім цього, гості свята мали змогу придбати собі будь-який сувенір чи подарунок від народних майстрів Подільська на згадку про новорічну казку. Як і будь-яка дитяча казка, ця також мала своє гарне та добре закінчення. Добро перемогло зло, і новорічна казка була врятована. Одразу після завершення вистави малеча отримала солодкий подарунок в обмін на запрошення та поділилася з нами своїми враженнями від новорічного свята.
Настя, розкажи нам свої враження від сьогоднішнього заходу.
Це м, прикольний захід, та мені подобається.
Як відсвяткувала Новий рік?
Добре.
Скажи твої враження від сьогоднішнього заходу.
Дуже цікаво. Казки дуже цікаві. Я бу... те, що я сюди прийшла не зря, і тут, тут можна дізнатися дуже багато чого. З Новим роком, щоб у всіх було щастя, здоров'я, мирне небо над головою, щоб всі отримали гарні подарунки.
Соня, розкажи нам, як тобі сьогоднішня вистава?
Мне понравилось.
А що саме тобі сподобалось?
Все.
А який твій найулюбленіший герой?
Олаф. Дякую організаторам за свято.
Такі новорічні вистави відбуватимуться у різних мікрорайонах нашого міста, аби якомога більше дітей змогли гарно відпочити та весело провести свій час. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.